Квітне, як вишня, гарно. Краса і захват. Дивіться, як вона сплелась, як дві кохані людини. Це така в мене вишня. Сплелось дві разом. Щось вони тільки кохаються, кохаються, а плодів не дають. Квітнуть гарно, кохаються гарно, а плодів геть мало зовсім. Але квітне, ну, дуже гарно. Просто чудесно. І ось таке создає вона тут розсіяну тінь. То теж гарно, то рослинки не так тут страдають. Тому я її стрижу кожен рік. Ось вона така широка, гарна і невеличка. Вона б вже була величезна-величезна. Ось. Да, краса. А тепер я зрозуміла, чому мій білий бересклет, той великий, <laughs> був білий, а тепер жовтий, оказався Форчуна. Тому що я брала в сусідки, а він геть там в глухій тіні, тому він був білий. А у мене на розсадній грядці там попадає сонце, і він пере, ну, то бересклет обичний, о, звичайний Форчуна. Бо ось я бачу, де трошки воно, бачите, де тінь під вишенькою, то з'являються отакі зелені листочки. Тому я тепер зрозуміла, що то бересклет Форчуна. Ось він. Хто пам'ятає, викладала зимою відео в розсадній грядки, він був геть білий. Ось іще лишились листочки. Ось. Але це він все ж таки Форчуна. Ну, що поробиш? Хотіла білий. Ось, надіюся, що хоча б цей буде такий і лишиться. Красивий, білий. Ось. Красивий білий. Дуже гарний. Розбите серце розкрила свої квіточки. На жаль, що це ефеміроїд. Бо насправді саме листя в нього дуже гарне, схоже на півонію. І навіть от якби вона відцвіла, я би хотіла, щоб оця зелень залишалася. Ну, дуже гарна. Дуже гарна зелень. Просто причудова.
Розбите серце, дійсно. Дуже гарна рослинка, квітка. Дуже гарна. Ти ж мій красунчик. Я тебе десь відсажу окремо. Ну, якщо ти не хворий нічим вірусом, тебе треба просто сохранити. Таку красу. Таку красу. Аквілегія насівається в любой щілочку. Вон понад хатою, прям понад фундаментом буде квітувати у мене ось аквілегія. Цікаво. Так, ось так, дівчата, я роблю перше своє азотне удобрення. Всі крапиву рвуть з корнем, я її чітко обрізаю ножиком. Це для мене полезна е, травка. Отак от я обрізаю. Ну, там уже мені достатньо. Чим мільче, звісно, порубити, тим краще. Ось. Найперше, це я роблю для чесничка, тому що йому не вистачає азота. Все, так заливаємо водичкою, воно должно перебродити, должно бути жарко. Але ще жари немає, може неділю буде бродити. А потім воно не должно воняти, воно должно такий приємний бути запах. Якщо є оце те, що якийсь фітоспорин чи що там, що швидше це робить, можна долити. От. І все. Потім отак я закриваю і чекаю, смотря яка погода. Потім літр на лійку і проливаю. Бажано після якогось невеличкого дощика, бо що ж воно не попаде до корней. Оце так я роблю своє зелене піддобрювання для, для всього, ну наразі для чесника. Так, ось чоловік вже поставив мені дуги. А бачите, там я вкрила, поливала я е, те, що потребують стратифікації квіти, і мені кажеться, там якісь є квіти, не тільки зілля. То сьогодні приморозок я вкрила. Ось, а завтра вже я е, натягну агроволокно і пошукаю, бо вже пізно, ось е, плівку і вкрию, і воно гарно нагріється. Навіть ось я поливала зелень в своєму парничку там далі. Еля так і ловить мені борозен, вона подриває, я його уничтожаю. Лелечка, Ах, ти моя помощниця. Ти моя по... О, о, так, да. Шукаємо борозен. Вот даже я приподнимала агроволокно, но вот у мене там тридцяте, кстати. И сразу почувствовалось оттуда тепло. И там уже зашла редька. От. Так що воно добре. І сходить добре, і держить вологу, і котики не розгрібають. Так, ну все, посадила я свої квіточки, які придбала сьогодні. Ось оцей очіточок. Мені написали його назву, але я забула. Ось, я собі там записала в тетрадочки, якщо це він. Досадила сюди іспанський очіток, бо так, як ви бачите, ця гряда геть посушлива. Дивіться, земля порепана, суха. Це я вже поливала сьогодні. Ось, е, тому я ще досадила сюди очіток. І далі там продовжу теж очітки, тому що туди геть посуха і глина. Так, посадила я арабіс, ось, але я його ось тут прикрила. От. Бачите? Так, від котиків. І якщо завтра буде дуже сильно сонячно, я вкрию агроволокном. Ось. Пролила, скільки мені хватило. Купила ж, я казала вам, шланг. Але з'єднання він дав мені на узкий шланг, і мені не хватило туди полити в кінець. Але я знайшла трошки тирси, і я там хоч чуть замульчувала. Там геть, взагалі, я кажу, земля, ну, дуб дубом, вообще, о, дивіться, вообще, цемент. Флокс квітує цей ранішній, що я садила. Ну, оце це я розділила кусочок, сюди посадила ось цього арабісу. Надіюсь, що прийметься, буду поливати кожен день. Кожен, кожен божий день. Тому що, бачите, оцей арабіс, що я раніше садила, він виглядає не дуже добре. Але сусідка каже, що він має прийнятися. Може, не весь, але має. Ну, я знаю, мене було. Мене вже таке було, що було геть, мені вже казали, що вже нічого не буде, толку ніякого, але ж все, просто буду проливати кожен день. Бо дощів, я дивлюсь, у нас не буде. Ось тому буду проливати. Ось Алісум, оцей скельний теж, бачите, аж пожовтів. Тут йому сухо. Теж я все пролила тут. От, дивіться, як дерен листочки випускає вже, як видно, та кайма біленька. Бачите, я отак показую здалеку, я не хочу навіть ступати на цю гряду, тому що вона настільки суха, я кажу, як цемент. А ось кріспа спірея. Ось. Скоро я вже, коли вже воно гарненько все випустить, оце все сухе обріжу. Вон там такерія посадила. Даже остався, я бачу, звідси квітконос один жовтенький буде квітнути. От. А, ну, цю гряду треба поливати через день. Ось, якщо дощів немає, то через день обов'язково. Похіроплідник гарно розкривається, калинолисний. А ось цей Little Devil, Девід чи Девіл постійно забуваю, то тут ще геть малесенькі такі листочечки. Ось. Примула вже відквітовує потихесеньку. Але подивіться ж, які в неї цвітоноси величезні. З неї ж можна ж робити букети. Дивіться. Ось брати цю примулу, брати отей арабіс е- махровий. І такі гарні робити букети можна, такі невеличкі, гарні, вставляти таку травичку райграс. Ось, потім я ще хочу посадити біля того чітко іспанського. Ось я завтра відрию. Ну, подивимося, як воно завтра буде. Тут такий у мене червоний затисався, бачите? І я оце тако шматком отак. Отак його візьму і туди досаджу. Такий великий шматок візьму і досаджу туди. Ось. Спірея Gold Flame, моя красунька. І вийшла на уже, я ж бачила, що вийшла лілія. Ні, вона не вийшла, вона цікаво, що з одної лілії вийшла якась вона двойна. Але тут ні, не вийшла. То, значить, я в другому місці бачила, що вийшла. Не знаю. То, навіть, значить, в другому місці. Ця грядка трошки можна топатися, хоча не бажано, я не люблю топатися по грядкам. Тут я викопала свої цибулькові. Ось бачите, ямки. Три. <clears throat> Я хочу сюди посадити Ці квіточки, які я сама насіяла. Дзвоник Карпат, ну, синенький, потім дзвоник махровий. Ось, вони люблять сонечко. Ось я тільки думаю, чи вже можна це робити, чи ще це зарано. Е, починає квітувати яснотка, але мене, я дивлюся, жовтим. Бачите? Ось, ще пару днів назад я дивилася, не було, я вам показувала. Ось вона. І барбарисик теж. Я не думала, що він квітує. Ось. Ще такі квітки гарні. Гарні. Боже, я коли, ну, таке не бачиш ніколи, до... така дивина мені дивиною. А, ось ця лілія, бачите? А, вона ось вийшла. Там не вийшла, а тут вийшла. Ось, три. А там чомусь не вийшла зілля. І, і ложиш мульчі треба десь набрати срочно. А тут оцей очіток, боже, він такий був малесенький. Ось. Так гарненько він розрісся. Ну чого ти так? О, дивіться, як гарно розрісся. Його, мені дала вона зовсім його мало, і я по пару гілочок е, всюди посадила. Ось. І от я думаю, там в мене он очіток рожевий. Він гарний, не простий такий червоний, я вже розповідала. І оцей очіток, і завтра хочу піти купити очіток матрона і садити, так як вони переносять посуху. І я всажу там, мабуть, біля керії, біля керії, з одного і з другого боку. Там всаджу. Ось. Ось, а тут керія буде ось теж квітнути, бачите. Так, що там далі я пішла? Бистренько пробіжуся. Як я досадила. Я сьогодні насправді і тут тюльпани ці маленькі тарта треба вже викопувати. Вони в мене теж тут, бачите, закопані в, в цьому. Ось квітне флокс шиловидний гарно. І ось воно все закопано. Треба викопувати. От, е, тому бистренько ще пробіжуся, бо втомилася сьогодні. От. Ось я викопала, бачите, в мене ж були вони ось.
Оці тюльпани. От, поставила я поки тут їх. Тут уже один тільки лишився. От. А на їхнє місце сюди я е, арабіс білий, е, мак, там стрижневий корінь, казали, що тяжко буде прийматися. Побачимо, якщо і дзвінок, теж бачу по ньому, він такий хиленький, но не в зрівнянні з тим, що я вам покажу, той другий, той, той, що мені більш сподобався, більш такий світленький. Ось, е, е, хочу пересадити приму Зібальта, її геть тут не видно. Е, ось сюди на передній план пересаджу. Вот. А позаду треба посадити медунку, вбрати і посадити якісь високі рослинки. Не знаю поки що це буде. Ось так, оце я це посадила. Ось гортензія, вже такі листочки гарнесенькі. Ось іще кусочок я мака досадила. Теж це в мене, бачите, тут тінь під е, грушею. Гарно його так топтала, тут замульчувала. Ну, якщо я ж кажу, я вкрию агроволокном. От. Сьогодні я виносила свою розсаду на столик там, ставила, вроді би нічого, подивилася, занесла вже в літню кухню. У нас посуха страшенна. Що саме цікаво, в підвалі, в мене підвал в ванні е, знаходиться в хаті, е, пів підвала води. Е, земля суха геть, дивіться, цибуля. Це я трошки поливала, ось воно видно, ось, ось, ось сухе. Ну, я бистро, я вже настільки бистро, тому що вже часу не, ну, як, не було. От, бачите, не вистачає азоту, тому й те зелене е, добриво зробила. Е, цибулечки, чесничка. Ось, пролила полуничку я. Ось. Бачите, він жовтіє, ну це в мене кожен рік, і його треба зараз пролити зеленим добривом і замульчувати травою. Треба, що ось скошувати, вже невозможно ходити. Ну, чоловік говорить, скоси траву, це ну, проблематично, він це не любить, у нас величезний участок. І Він не любить це діло, так скажем. І ось тут я на столику ставила розсаду, помідорчики, деякі квіти, алісум, потім лобелію, лобулярію, дзвіночки. Ось я думаю, чи можна, чи не можна. Но лобелію я впевнена, що можна, вона переживає чуть ли не морози, вона стоїть до останнього, до морозів. От. І вже якось довикопувати ці вже тут тюльпани. Вот. Ось так. І останню квітку я вам показую, отей дзвоник, що мені дуже сподобався. Я вже потім прочитала, що його треба. Бачите, він геть, бачите, зовсім такий. Але я з Іною списалась, вона теж сама не знала. Його треба тільки на ранній весні, тільки коли пуп'янки виходять, тоді ділити. Але не з таким листям. Але вона каже, вона вже так ділила. Головне багато поливати. І я що тут геть глуха тінь. Я не знаю, тут я не нома, все так близько, але мені головне, щоб він прижився. Потім по осені, я думаю, їм тут не дуже воно розростеться, потім я його приберу. Головне, щоб він прижився. Головне, щоб він прижився. Все. А так все буде нормально. Там, де я садила лілейник, я обрала медянку, так як я і хотіла, я ось її посадила ось тут. І там ще в мене два куща, і я якраз до кінця досаджу. Теж, бачите, я все проливала. І ця гейхера хоч була, вушки в неї все одно опущені, хоч два дня вона була прикрита агроволокном. Ось, і бачите, я все пополивала. Сухо геть, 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 геть. Від слова геть. Ну, вот. Тут ця гортензія погано поки що нарощує бруньки. Ну, будемо чекати. Парничок ще не накрила, я просто не вспіла. Ну, не вспіла, насправді, ось. Тюльпани вже відквітають. Це вже останнє, що лишилось. Кстати, я заглядала високорослі помідори. Не хочу зараз відкривати, але вже починають там пробиватися. Бачите, тюльпанів практично вже немає, вже відцвітаються. От, і я хочу оцю гряду всю перекопати, повністю забрати. Тут щось не то пересушити, перебрати цибулини, погані викинути, просто викинути. От. Та гряда там краще. Це я досадила просто в тому році. І та гряда гарна. Ось, бачите, тут такий гарний тюльпан.
От. Аби ще не цей клен височенний, який, ну, просто, ну, оце ходиш, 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 ходиш. Ще що мені Інна сказала, в якої я купувала, що півони заложили е, на квітування. Хоча обично, коли розсаджуєш на третій рік, це якесь щастя, коли на перший рік. Я пробіжалася і я побачила бутони. Боже, за цими е, квітами ніде нічого не бачиш. Звісно, якщо садити правильно, ось, е, то правильно, у по осені, так, е, на правильну глибину, все буде, все буде. Е, ось приму Зібольта гарно видно тут. От, вона, боже, красуня, я її обожнюю. Хосту цю заховала, де черенки <laughs> червоні, бо вона сама у мене найдорожча. І це всі хост, що в мене є. Тому я її так заховала. Ось тут теж я пробіжалася, подивилася, що є ці є. Бачите? Подивіться, це ж я тільки в тому році розсадила. Якщо в цьому році я буду розсаджувати, я обов'язково покажу, як це правильно робити. Тому що це дуже рідкість, я вам чесно скажу, щоб на перший рік розсаджена півонія зацвіла. От. Такі гарнющі півонії. Я не знаю, навіщо листя обрізати, коли вона відквітує. Це ж просто краса красотою. Так, тут гряда в мене відцвілись тюльпани. Вона в мене, чесно кажучи, отак просто стоїть і на ній нічого немає. Ну, а що ти всадиш? Цибулькові, цибулькові. Ну, я не можу. Колись в мене було все разом. І квіти цибулькові, і оце воно викопуєш, ті коріння травмуєш. Тому все. О, ця епопея в мене закінчується. Я стараюсь викопувати цибулькові, але не все в мене виходить. І от саджати, я ж кажу вам, в якісь п'ятилітрові бутилки, ну все, що в мене є. Ось. Так, тому все. Пробіжалась, я вам показала, що я посадила. Не знаю, коли виложу це відео, тому Мирного, тихого, зараз знімаю вечора, <laughs> гарного наступного дня і всім до побачення. Дякую всім за увагу, підтримку і всім всього найкращого, здоров'я і мирного неба над головою.